Ставочок. Куда, куда, куда? А я тута. А я тута. Так. Зараз ще один тут друг тебе здибає. Трошки подалі. Аби черемхи і очі. Зараз там друг буде, так? З Евеліну трошки пішачком. <laughs> Бутилка. Санітарка доріг. <laughs> Джуліна, то так опасно всі брати бутилки. Ну. <laughs> Все, вже не треба бутилка. А бутилка, бутилка. Бери бутилку, бери бутилку. Бери, бери бутилку, не хочеш? Все? Є парубок? Є парубок. Такий красавець, як ти. Так. Такий гарнюній такий. Гарнюня така. Така гарнюня. Бачиш? Тоже підгризе. Пішли, близнюки. У вас хвости одинакові згризені. Слава Ісусу. Машина. Машина. Свіженьких слідів, запахів. Каже, я хапну. Білі черемхи. Очі, добрий день. У нас продовжується прямий ефір подорожі по Косові на ставочок. Ага, у нас тут інтимна справа. Ну, ладе. Ну. Добрий день, добрий день, глядачі. Позитивчики. Позитивчики, глядачі. У нас.
Вийшли трошки на ставочок. Йдемо пішачком до мужа. Джевелінка взяла слід, побігла. Аба, аба, а каже, я так би побігла, лиш ти не можеш побігти. Лиш ти не можеш бігти. А я хочу бігти. Ох, би їй дав волю побігти. Вже би загубилася, напевно. Якраз тепер має гуляти. <laughs> Десь має тепер її на гулянка находити. Пора приходить. Бо у нас ще дівчинка. 3 роки минуло, але вона ще дівчинка. Ми не давали, бо ми взяли її в 2,5 роки. Вона була в вольєрі. Тепер ми її теж не даємо. Помаленьку. Але все інтересно. Себе побачила, бачите, там тінь бачить. Ку-ку. Свою тінь бачить. Джуліна, ти бачиш тінь свою? Так. Каже, що це таке? Себе побачила. А, там є собачка. Є собачка? Який там собачка? Ти чуєш добре? Який собачка там є. Пішли. О, зараз, каже, я тебе найду. Джевеліна, спокійся. Ні. Але хочу видати трошки адреналіну. Буда. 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 Я сказала Буда. У нас тут така капличка є, ми повертаємо. Ні, фу, фу.
Що це ніхто не пише нині? Все, вперед. Вперед. До Тимофія. <laughs> У нас тут гарнота. Добре би ти ногу. Доброго дня. Добре би ти ногу по цей. А ну ножку. Ногу. Джавеліна. Ногу. Ногу. Ногу, ногу. Ще так помаленьки ти вивчи дорогу, наш маршрут до става. Буде потім сама до Тимофія йти. Та ж каже, би ще не ті собачки мене там по дорозі зустрічали. Ти вивчу сама дорогу. А ну куди? Далі. Ведеш туди? Об'їзною. Треба нам перейти дорогу. Подивимося, ні машин немає. І пішли. Пішли. Ти санітарка лісу. Ми трошки зараз виключимося, бо ми хочемо зараз бігти. Чекай, стоп.